Сідач коноплевий – це наша знахідка. Ми тут, чесно вам скажу, ми тут 14-й рік, ми тільки в минулому році. Ну, правда, люди нам місцеві сказали, що він нещодавно з'явився. Він має таку не галюциногенну, не збуджуючу властивість, але властивість тонізувати. Так м'ягенько, гарненько тонізувати. Він дуже гарна рослина така, пахне приємно, дуже-дуже такий ефіроолійний, такий якийсь аж жирний такий. Листячко схоже на коноплю. Зниження холестерину, м'яке проносне, якщо у вас закрепи, наводить порядок в кишково-шлунковому тракті дуже добре, з судинами гарно працює, тонус підвищує, на нервову систему і багато-багато всього іншого. І от ми тільки минулого року його знайшли, що в нас тут просто золоті поля, просто він такий чистий, екологічний. В такому чистому прекрасному місці росте, і його дуже багато. І я його всім рекомендую взяти собі, знаєте чому? Зразу вам скажу. Тому що він любить таку болотисту місцину, там комарів просто неміряно. Навіть якщо ми обмащуємось цим всім, це неприємно. Там багато кропиви, багато будяків колючих, багато комарів. Ну, тобто, збирати його досить важко, я вам чесно скажу. І проблема, що його не можна ніде купити, відповідно, і його не можна зберегти і посушити на зиму, тому що квіточки такі гарні, такі корзиночки рожеві. А вони розпушуються, як кульбабка, коли його сушиш. І він просто і його нема. Я минулого року сушила, сушила, і його нема. Тому ми змушені зробити його тільки свіжим на всю зиму запас, а світло відключають. У нас немає такої можливості. Кому подобається, кому відгукується холестерин, печінка, ЖКТ і все решта, то, будь ласка, беріть собі про запас. От його то багато не треба, він досить потужний. Він досить потужний. Я думаю, якщо він м'яке проносне і ви вип'єте 8 ложок, <laughs> то може бути всяке. Тому, ну, от сідачем не треба. От. Але якщо у вас, наприклад, отруєння якесь таке і проблеми з кишківником, то хай почистить вас. Це
Завдяки його цілющим властивостям ми включили саме цю рослину в нашу суміш, яка називається детокс. Тут є м'ята перцева, ромашка лікарська, бачите, сідач коноплевий, плоди кропу і плоди моркви дикої. І отака в нас суміш є в баночках 150 мл, 500 і 1 літр. Ну, ви самі розумієте, що може зробити детокс з вашим організмом.